Прошу встати. Пане перший віце-прем'єр-міністр України, працівники Центрального апарату Міністерства надзвичайних ситуацій за вашою вказівкою зібрані. Заступник міністра надзвичайних ситуацій генерал Пашук.
Дякую. Доброго вечора. Сідайте, будь ласка.
Прошу сідати.
Доброго вечора. Сьогодні мені випала велика честь представити вам нового керівника вашої служби Болотських Михайла Васильовича. Я вважаю, що ця досвідчена людина має можливість очолити цю службу і за дорученням керівника нашої держави, за дорученням Кабінету Міністрів я хочу зачитати указ Президента України. Указ Президента України за номером сімсот сорок три. Призначити Болотських Михайла Васильовича головою Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Президент України Віктор Янукович. Вітаю. Михайло Васильович, я хочу сказати, що керівник держави вимагає від нас з вами зрозумілої роботи, зрозумілої політики. Головне, щоб в нашій країні нашим людям жилося краще і як можна безпечніше. Я сподіваюся, що ця честь, яку вам оказав керівник держави, ви її будете виконувати гарно, як порядна людина, як фахівець. Вітаю вас. Давайте. Вважаю, що нам необхідно послухати Михайла Васильовича декілька слів.
Дякую. Шановний Сергій Геннадійович, шановні колеги, в першу чергу я вдячний Президенту України Віктору Федоровичу Януковичу за оказану довіру. Рятівники України виконують всі завдання Президента України, Верховного Головнокомандуючого якісно, професійно і надійно. Дякую.
Дякую за увагу. До побачення.
Прошу встати.